Сьогодні знімемо обзор мого світу буде з класним будинком. Я поставлю на паузу, зайду і включу. Продовжаємо. Сьогодні зніму обзор цього всього. Я автошахту показував, як будувати в попередньому відео. А де дивіться. Якраз, а де автошахта. А де вона зараз має відспавнити. Я поставив 1000 тактів, щоб вона подовше спавнила. Це мій якщо брат, якщо ви чуєте, говорить. Якщо чуєте, то це брат говорить. А де? Видите? Автошахта я покажу в предыдущому відео. Дивіться перший поверх. Видите, яка броня класна? А дивіться, який в мене мод є на броні. Це найновіша, до речі, версія. Це я не знаю, чи мод. А де, дивіться, це таке. А де тут меблі всякі. Я скачав. Це такі в компота дуже цікаві меблі. А де і тут всякі таке. Все, я вам показую перший обзор поверха. А дивіться, спальня, шафи. Дивіться другий поверх, кухня. Так. Видите? Дивіться, сідаємо за другий. Ліземо на склад. А де, дивіться. Видите, у мене ще не забито. Вилазимо на дах, вам покажу. Зараз теж обзор. А де, видите? Пишіть в коментарі, що мені в цьому світі ще будувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже тут цікавого багато знімаю. Я не міг знімати чогось, бо в мене як то щось було з пам'яттю. А де? Я зніму потім пізніше ще вам по обзор своїх аккаунтів бавлі. Можу віддати як то. Один аккаунт з тих в мене там є на 1000 кубків. Можу віддати один вам з тих аккаунтів. Дивіться. Видите, як все? Все, всім пока. Я ще нині випущу обзор аккаунтів. До завтра.